Привіт, спатунчики!
Вмощуючись у теплому ліжечку, дозвольте своєму тілу розслабитися. Заплющте оченята і зробіть глибокий вдих, відчуваючи прохолодне, хрустке зимове повітря. Тепер повільно видихайте, дозволяючи турботам дня розтанути. Уявіть себе в королівстві, засипаному іскристим снігом, де дві сестри Анна та Ельза збираються розділити з вами чарівну різдвяну пригоду. Це був тиждень перед Різдвом, і в замку кипіла підготовка до свята. Ельза була зайнята створенням прекрасних крижаних прикрас, сніжинок, що мерехтіли, як зірки, гірлянд із замерзлих квітів та крижаної ялинки, яка виблискувала у сонячному світлі. Анна, як завжди, була сповнена енергії, організовуючи подарунки для всіх мешканців королівства. «Ельзо, нам стільки всього треба зробити», – сказала Анна, несучи купу стрічок. «Але ти ще не сказала мені, що ти хочеш на Різдво». Ельза ніжно посміхнулася. «О, Анно, все, чого я хочу, це щоб ми провели час разом. Це найкращий подарунок для мене». Анна зупинилася, зворушена словами сестри. Вона зрозуміла, що в передріздвяній метушні так зосередилась на подарунках, що зовсім не думала про час, який вони могли б провести разом. Пізніше того ж вечора у королівстві раптово почалася хуртовина. Небо потемнішало, завивав вітер. Мешканці королівства, які готувалися до Різдва, змушені були сховатися в будинках. Але Ельза з її магічною силою не хвилювалася. Вона знала, що може заспокоїти стихію.
Анно, я подбаю про це, впевнено сказала Ельза. Зачекай, Анна схопила Ельзу за руку. Ти не мусиш робити це сама. Давай зустрінемо негоду разом. Ельза завагалася, але потім кивнула. Гаразд, Анно, ходімо. Коли вони наважилися зайти у завірюху, Ельза помітила допитливий погляд Анни. А як взагалі утворюються хуртовини, Ельзо? Запитала Анна, її голос приглушував вітер. Ельза зупинилася і пояснила. Завірюхи трапляються, коли холодне повітря зустрічається з теплим, вологим повітрям. Тепле повітря піднімається вгору, а коли воно охолоджується, волога перетворюється на сніжинки. Вітер закручує сніг, і якщо він досить сильний, то утворюється завірюха. Анна кивнула, широко розплющивши очі. Ого, то це як магія природи? Саме так, відповіла Ельза. Але іноді магія природи може спричинити неприємності, тому нам потрібно її стримати. Сестри рушили у вихор снігу, міцно тримаючись за руки. Разом вони застосували силу Ельзи та підтримку Анни, щоб заспокоїти шторм. Коли вітер стих і сніжинки м'яко падали, жителі королівства виглядали з вікон і раділи. Спільні зусилля сестер повернули спокій у їхнє королівство. Коли завірюха вщухла, Анна подивилася на Ельзу. Давай скористаємось моментом і насолодимося цим спокоєм. Глибоко вдихніть, уявляючи, як навколо вас падають ніжні сніжинки. Відчуйте, як прохолодне, освіжаюче повітря наповнює ваші легені. Тепер повільно видихайте, дозволяючи спокою цієї миті наповнити ваше серце.
Наступного ранку, коли сонце зійшло над королівством, сестри помітили щось чарівне. Снігова завірюха залишила по собі прекрасний сюрприз – величезну сніжинку, вирізьблену на льоду біля воріт замку. Сніжинка виблискувала веселковими кольорами, а в центрі було невелике послання, написане на морозі. Найбільший подарунок – це любов, якою ми ділимось. Анна затамувала подих. Ельзо, як ти думаєш? Це різдвяне диво, сказала Ельза. Її голос був сповнений подиву. Це нагадування про те, що любов, особливо любов між сестрами, є найчарівнішим подарунком з усіх. Разом вони вирішили поділитися цим дивом із мешканцями королівства. Ельза створила невеличкі прикраси зі сніжинок, а Анна допомогла доставити їх у кожну домівку у королівстві, несучи любов та єдність. Того вечора, коли сестри сиділи біля вогнища, попиваючи гаряче какао, Анна сказала: «Знаєш, Ельзо, я тут подумала, подарунки – це добре, але те, що робить Різдво по-справжньому особливим, це те, що ти поруч зі мною. Мені так пощастило, що ти моя сестра». Ельза посміхнулася і взяла Анну за руку. І мені пощастило мати тебе, Анно. Ми так багато пережили разом, і наш зв'язок нерозривний. Тепер, коли ти лежиш у своєму ліжку, давай зробимо ще один заспокійливий вдих разом. Глибоко вдихни, уявляючи тепло сестринської любові та магію сніжної ночі. Видихни повільно, дозволяючи собі відчути спокій і умиротворення.
Добраніч, маленькі спатунчики. Нехай ваші сни будуть наповнені магією Різдва, любов'ю сім'ї та чудесами снігових пригод. Спіть спокійно, знаючи, що найбільший подарунок – це любов, якою ми ділимося з найближчими нам людьми.